В цьому відео ми з вами знову обчислюватимемо визначений інтеграл. Цього разу наші межі інтегрування від мінус 1 до 8. І інтегруємо ми наступну функцію 4, що множиться на корінь кубічний із 8х. Так? І перше, що ми можемо зробити, це пригадати властивість визначеного інтегралу. Таку, що ми можемо винести сталий множник за знак інтегралу. При цьому нічого не зміниться, тому що ми пам'ятаємо, що інтеграл загалом нам говорить про площу. І неважливо, чи ми будемо множити в кожній точці нашу функцію на 4, чи ми помножимо вже загальну площу на 4. Тому ми цю четвірку винесемо. Але також ми можемо помітити, що ось цей от корінь кубічний із 8х можна розписати на два окремі кореня кубічних. Межі інтегрування не змінюємо, ми лишимо корінь кубічний із 8, що множиться на корінь кубічний з х dx. І от ось цей от корінь кубічний з 8 ми вже можемо порахувати, що це просто 2. 2 в кубі дорівнює 8. Тому далі ми можемо винести цю двійку за знак інтеграла. У нас було 4, і ми ще множимо на двієчку. І лишається інтеграл від мінус 1 до 8 функції корінь кубічний з х, але я можу зараз її переписати як х в степені 1 третя dx. І це тепер вже ми можемо далі рахувати. Ми можемо знайти первісну ось цієї от функції і скористатися формулою Ньютона-Ляйбніца. Що ми отримаємо? Нам потрібно підвищити степінь нашого х на одиничку. Тобто ми отримаємо х в степені 1 третя додати одиницю. Але 1 третя додати одиницю – це просто 4 треті. Так і запишу. 4 треті. І при цьому нам потрібно поділити на цей самий показник степеня. Запишу це через двокрапку для зручності, щоб не було в нас багато дробів. 4 треті. Але поділити на дріб – це те ж саме, що помножити на обернений до нього. Тому в мене буде тільки, не забуваємо, що нам ще потрібно буде виконати підстановку мінус 1 до 8.
Так. І тепер я вже перепишу ось це ділення через дві крапки наступним чином. 8х в степені 4 третіх так і не змінилося, вони перемножаються. А дріб, на який я ділив 4 третіх, я помножу на обернений до нього. Це еквівалентні дії. Помножити на 3 і поділити на 4. Тепер я можу скоротити ось цю вісімку та четвірку. В чисельнику лишиться 2 помножити на х в степені 4 третіх помножити на 3. І необхідна ще підстановка 8 та мінус 1. Ну і можемо одразу 2 на 3 помножити і отримати 6. 6. І замість х підставляємо вісімку. Розпишемо наш степінь наступним чином, що це корінь кубічний і піднести в четверту степінь. Це те ж саме, що піднести в степінь 4 третіх. Замість х підставляємо 8. І віднімаємо 6, що множиться на такий самий вираз, тільки замість х цього разу ми підставляємо нижню межу інтегрування, тобто мінус одиничку. Все це в четвертому степені і підставили мінус одиничку замість х. Що ми в результаті отримуємо? Все це дорівнює. Корінь кубічний з 8 ми вже рахували, що це просто двійка. Тому ми множимо 6 на 2 в четвертому. 2 в четвертому – це 16. Відняти 6, що множиться на корінь кубічний з мінус одиниці, це мінус 1. І піднести його в четверту степінь, це просто одиниця. Мінус 1 в четвертому степені – це одиниця. Тому в результаті я отримую 6, що множиться на 16, відняти 6, що множиться на 1. Це просто 6, що множиться на 16 мінус 1, тобто 15. І це вже мені потрібно далі порахувати. Це 90. Ми отримали, що площа під графіком цього функції дорівнює 90. Або ж визначений інтеграл від даної функції з межами від мінус 1 до 8 – це 90.